Підготуй, будь ласка, до уроку підручник, зошит клітинку, ручку, лінійку, простий олівець та сьогодні тобі знадобляться кольорові олівці. А щоб наш урок пройшов вдало, давай пригадаємо з тобою девіз. Міркуємо швидко, відповідаємо правильно, лічимо точно, пишемо гарно. Отже, давай. А далі ми з тобою готові рухатися далі і виконувати завдання на сторінці 94 нашого підручника. Нам необхідно з тобою записати спочатку суми, а потім різниці. Вирази у нас з тобою перед очима. Отже, давай з тобою запишемо спочатку в зошиті номер 1. Випишемо з тобою суми в перший стовпчик. Які вирази відповідають цьому твердженню? Так, звісно, це 43 плюс 17. Давай з тобою порахуємо, скільки ми отримаємо в результаті. Так, це число 60. А ще є вираз? Звісно, 8 плюс 25. В результаті ми з тобою отримаємо? Так, 33. А в другий стовпчик давай з тобою випишемо вирази з різницею. Які це вирази? Так, 50 мінус 13. Давай з тобою обчислимо, скільки це буде дорівнювати. Так, дорівнює 37. А ще є вираз? Так, звісно, 16 мінус 16. І скільки ми отримуємо? Так, 0. А зараз давай з тобою для подальшої роботи візьмемо кольорові олівці. Я буду казати тобі колір та що він позначає. Нам необхідно обвести числа, які відповідають певному твердженню та певному кольору. Отже, візьми жовтий колір. Жовтий колір буде позначати число, до якого додають. Які це числа ти маєш обвести? Так, звісно, ти маєш обвести число 43 та 8. Наступний колір візьми зелений. Зелений колір позначає число, яке додають. Які числа ти маєш обвести? Так, звісно, ти маєш обвести число 17 та 25. Наступний колір у нас буде блакитний. Він позначає результат додавання. Які числа ти маєш обвести?
Так, ти маєш обвести число 60 та 33. Наступний колір візьми коричневий. Коричневий буде позначати число, від якого віднімають. Які числа ти обведеш? Так, це числа 50 та 16. Візьми червоний колір. Він позначатиме число, яке віднімають. Отже, які числа віднімають? Так, ми віднімаємо число 13 та 16. І візьми фіолетовий колір. Він буде позначати результат віднімання. Які числа ми з тобою маємо обвести? Так, це 37 та 0. Отже, сьогодні з тобою на уроці ми пригадаємо назви компонентів дій додавання та віднімання і навчимося шукати невідоме. Отже, давай працювати далі та виконувати завдання 2. Нам з тобою необхідно перемалювати схеми, назвати компоненти дій додавання і віднімання та розфарбувати решту частинок на схемах відповідним кольором. Отже, давай з тобою розглянемо першу схему. У нас з тобою є перша половинка, вона фіолетового кольору. До неї ми додаємо наступну другу половинку невідомого кольору. І утворять вони ціле із фіолетового та жовтих кольорів. Давай з тобою пригадаємо назви компонентів дій додавання, адже серед половинок ми бачимо знак плюс. Отже, які компоненти ми будемо з тобою пригадувати? Так, ми будемо з тобою пригадувати назви компонентів дії додавання. Фіолетова половинка. Яку буде мати назву? Так, перший доданок. А друга половинка, яка нам невідома? Так, це другий доданок. А ціле? Звісно, воно позначає суму. Давай з тобою поміркуємо. Другий доданок якого кольору має бути? Так, другий доданок має бути жовтого кольору. Давай з тобою пригадаємо правило із попередніх років навчання. Якщо нам невідомо один із доданків, то яке правило ми застосовуємо? Так, щоб знайти невідомий доданок, нам необхідно від суми відняти відомий доданок. Давай в нашому зошиті запишемо номер 2. Поставимо один дужечка. Візьмемо для роботи простий олівець та лінійку і перекреслимо схему. Отже, перша половинка фіолетового кольору. Давай її накреслимо та не забудь зафарбувати.
До цієї половинки ми додаємо, вже з тобою казали, жовту половинку. І в результаті ми з тобою отримали ціле. А зараз давай з тобою розглянемо другу схему. Отже, яке правило тут застосовується? Так, тут також застосовується правило про невідомий доданок. Яким кольором ми маємо зафарбувати перший доданок? Так, фіолетовий. А яким кольором зображений другий доданок? Так, половинкою жовтого кольору. А ціле, тобто сума, як позначається? Так, сума складається з двох половинок фіолетового та жовтих кольорів. Отже, давай з тобою перекреслимо другу схему. Перший доданок ми з тобою казали фіолетового кольору. Додаємо жовтий колір та в результаті отримуємо ціле. Отже, давай з тобою повторимо правило та запишемо його під нашими схемами. Що в даних схемах ми з тобою шукали? Так, звісно, ми з тобою шукали невідомі доданки. Яке правило ми маємо з тобою записати? Звісно, щоб знайти невідомий доданок, слід від суми відняти відомий доданок. Отже, постав відео на паузу та запиши це правило у свій зошит. А якщо ти забув його, то прочитай декілька раз, щоб він краще відклався у твоїй пам'яті. Наступним у нас буде другий пункт. Давай подивимось на схему. Отже, у нас з тобою є ціле, яке зображено половинками зеленого та жовтих кольорів. Від неї відняли одну із половинок невідомого кольору і в результаті отримали половинку жовтого кольору. Давай з тобою пригадаємо назви компонентів при дії віднімання. Отже, у нас з тобою є зменшуване, від якого віднімають, тобто ціле. Яке число віднімають або половинку – це від'ємник, і в результаті нас залишається різниця. Давай з тобою накреслимо цю схему у свій зошит. Запиши, будь ласка, два дужечка та перекресли зображення. Отже, ціле в нас зображено половинками зеленого та жовтих кольорів. Віднімаємо ми з тобою яку половинку, якого кольору? Так, зеленого кольору. І в результаті у нас отримується, так, жовтий колір. Давай з тобою пригадаємо з попередніх років навчання. Як знайти від'ємник? Яке правило необхідно застосувати?
Отже, давай з тобою пригадаємо, як ми шукаємо від'ємник. Так, звісно, щоб знайти невідомий від'ємник, слід від зменшуваного, тобто цілого, відняти різницю, ту частинку, яка нам відома. Давай розглянемо наступну схему. Отже, назви компоненти у даній схемі. Так, невідоме зменшуване, від'ємник, різниця. Отже, давай з тобою цю схему перекреслимо у свій зошиток, але перед цим подивимось на зменшуване. З яких кольорів він складається, наше ціле? Так, звісно, наше ціле складається із зеленої та жовтої половинки. Від неї ми віднімаємо зелену половинку і в результаті отримуємо жовту. Отже, давай з тобою пригадаємо правило, як знайти невідоме зменшуване. Так, звісно, щоб знайти невідоме зменшуване, слід до від'ємника додати різницю. Отже, постав відео на паузу, перекресли ці схеми та під кожною із схем запиши правило. А також не забудь їх повторити та прочитати щонайменше 5 раз. А ми готові рухатися далі. І попередні знання застосуємо в третьому завданні. Іра записала рівності з невідомими компонентами. Олег записав рівності, щоб знайти ці невідомі компоненти. Добери до кожної Іриної рівності відповідну рівність Олега. Отже, давай у зошиті запишемо номер 3 та допоможемо Іринці знайти невідомий компонент. Отже, перший вираз. 12 плюс невідоме, а ми знаємо, що невідоме ми позначаємо іксом, дорівнює 18. Запиши, будь ласка, цей вираз. Як ми з тобою його перевіримо? Так, щоб знайти х, нам необхідно невідомий доданок, від суми відняти відомий доданок. Наступний вираз. Невідоме число ми позначаємо х. Відняти 12 дорівнює 18. Який компонент нам необхідно знайти? Так, нам необхідно знайти зменшуване. Як Іванко впорався із цим виразом? Так, щоб знайти зменшуване, необхідно до різниці додати від'ємник. Наступний вираз. 18 відняти х дорівнює 6. Який в даному виразі невідомий компонент?
Так, нам невідомий від'ємник. Як нам його знайти? Так, щоб знайти від'ємник, необхідно від зменшуваного відняти різницю. І останній вираз. Невідоме число, відняли від нього 6 і отримали 18. Який компонент нам невідомий? Так, нам невідоме зменшуване. Як нам знайти зменшуване? Так, щоб знайти зменшуване, необхідно до різниці додати від'ємник. Ось ми з тобою гарно впорались із цим завданням. І на нас чекає завдання номер 4. Нам необхідно з тобою знайти невідомі компоненти. Отже, запиши в зошиті номер 4. Перший вираз 19 плюс невідомий. Доданок дорівнює 49. Застосуй правило із тих, що ми повторювали. Так, щоб знайти невідомий доданок, нам необхідно від суми відняти відомий доданок. Скільки це буде дорівнювати? Так, дорівнює 30. Давай з тобою перевіримо, чи правильно ми виконали обчислення. І замість х підставимо число 30. 19 плюс 30 дорівнює, так, 49. Отже, ми правильно знайшли х. Наступний вираз. 38 мінус х дорівнює 21. Ми тут з тобою будемо шукати від'ємник. Як його знайти? Так, щоб його знайти, треба від 38 відняти 21. Скільки в результаті ми отримаємо? Так, ми отримаємо 17. Давай з тобою перевіримо. 38 мінус 17 дорівнює, так, звісно, 21. Отже, ми правильно розв'язали. Наступний стовпчик. Невідомий х додали 8 і отримали 93. Отже, нам необхідно знайти невідомий доданок. Як ти його знайдеш? Так, 93 треба відняти 8. Скільки в результаті ти отримав? Так, ти отримав 85. Давай з тобою перевіримо. 85 плюс 8 дорівнює, так, 93. Наступний вираз. Х мінус 36 дорівнює 17. Отже, нам невідоме зменшуване. Як його знайти? Так, нам необхідно до різниці додати від'ємник. І скільки в результаті ми отримали? Так, ми отримали 53. Давай перевіримо. 53 мінус 36 дорівнює. Так, дорівнює 17.
Наступний третій стовпчик. Вираз 50 мінус х дорівнює 42. Який компонент нам невідомий? Так, звісно, нам невідомий від'ємник. Давай з тобою пригадаємо, як його знайти. Так, щоб його знайти, необхідно від зменшуваного відняти різницю. Отже, 50 мінус 42. Скільки ми отримуємо? Так, ми отримали число 8. Давай з тобою перевіримо, чи правильно ми обчислили. Замість х підставимо число 8. 50 мінус 8 дорівнює 42. Отже, ми розв'язали правильно. Наступний х мінус 45 дорівнює 0. Який компонент нам невідомий? Так, в даному виразі нам невідоме зменшуване. Як його знайти? Щоб його знайти, необхідно до різниці додати від'ємник. Скільки це буде дорівнювати? Так, дорівнює 45. Давай з тобою перевіримо цей вираз, чи правильно ми його обчислили. Замість х підставимо число 45. 45 мінус 45 дорівнює 0. Отже, ми розв'язали його правильно. Наступний четвертий стовпчик я пропоную тобі розв'язати самостійно. На місці пустих клітинок постав х та знайди їхнє значення, так як ми робили до цього. Отже, бажаю успіхів і не забувай про паузу. Ми готові з тобою рухатися далі та пограти в гру так чи ні. Якщо в тебе твердження правильне, то ти показуєш кулачок і пальчик догори. Якщо ж твердження хибне, то ти кулачок зжимаєш і пальчик опускаєш вниз. А щоб краще виконати цю вправу, я тобі підготувала компоненти дій додавання та віднімання. Ти можеш на них дивитися і краще зрозуміти твердження, які ти будеш слухати. Отже, приготуйся. Перше твердження. Перший доданок завжди більший від другого. Істинне це твердження чи хибне? Так, воно хибне. Наступне твердження. Зменшуване іноді дорівнює від'ємнику. Це твердження істинне. Другий доданок не менший від першого. Це твердження хибне. Зменшуване переважно більше, ніж від'ємник. Так, звісно, істинне твердження. Різниця не може бути більша, ніж від'ємник.
Це твердження хибне. Зменшуване деколи менше від різниці. Це твердження також хибне. Сума часто більша, ніж найбільший доданок. Звісно, що це твердження істинне. Ми гарно з тобою пограли в гру і готові уже оцінювати свою роботу на уроці. У мене все вийшло. Старався, але були помилки. У мене не вийшло, але я буду старанним.